Вітаю всіх. Починаю. Богодухівський район, Харківщина. Небезпеки на квітень місяць. Богодухівський район, Харківська область, небезпеки, обстріли, наступи, квітень місяць. Богодухівський район. Подивимось. Вісімка мечів. Нагнітаємо, вже нерви робимо. Ворог, звісно, поряд, добить. Угу. Кінцевий результат. Захист є. Можливості є. Вони там завжди, постійно. Так, тепер. В принципі, нічого нового. Ворог хоче, ворог там є, ворог нагнітає, робить нерви. І маніпуляції наші відбивають постійно щось там. Не хочу сильно коментувати. Прикордоння Богодухівського району. Яка буде ситуація у квітні місяці? Прикордоння Богодухівського району. Ситуація на квітень. Вночі обережно. Розвідка. Д Р Г. Це результат. Д Р Г. Розвідка. Намагання залізти. Все. Ні, немає наступу. Я не бачу наступу такого прямо. Не бачу його. Немає карт руху. Не йде. Мені на Богодухівський район це. Золочівський район дивимось. Золочівський район, Харківщина. Золочівський район, Харківщина. Угу. Тупік. Важко. Постійно працює П П О, прикордоння, помірність. Все одно помірність. Так, ворог присутній, обстріли присутні, лізти можуть, як Д Р Г, щось на кордоні відбуватись. Немає активного наступу. Немає. Прикордоння Золочівського району. Небезпеки, обстріли, наступ. Що чекати у квітні двадцять п'ятого року? Прикордоння Золочівського району. Обстріли. Від, відбиття, двіжуха на кордоні, як і є. Кінцевий результат.
Нічого, як завжди. Жертви можуть бути. Єдине, що можуть бути жертви. Золочівський район, будь ласка, обережно, бо можуть бути жертви. Там є обстріли, є якісь намагання пролізти на кордоні, як завжди, це Україна відбиває, захист працює. Обережно, так обережно треба. Дергачівський район. Моя люба Дергачівщина. Дергачівський район, квітень двадцять п'ятого року. Населені пункти окремі дивлюсь тільки по можливостям, коли є сили і час. Це загальна картинка, щоб ви... Війна <laughs> випадає відразу, вона вже там є. Двійка пентаклів, двічки, одні двічки. Угу. Ну, підтримка, кінцевий результат. Розмов багато. Сила. Там є сила, що тих, що тих. Війна вже там є, ну, військова от эта вся напруга. Мене не мені ж це вам розповідати. Дергачівський район. Ну, страдаємо херню. Дергачівщина, прикордоння. Ситуація квітень двадцять п'ятого року. Дергачівщина, прикордоння. Квітень двадцять п'ятий рік. Наступи, обстріли. Ох, які нерви, нагнітання. Блазень. Вісімка мечів, обмеженість. Та... Намагання влізти. Як це вам назвати? Обстріли. Нічого такого. Намагання влізти будуть. Звісно, вони є. Кінцевий результат. Жертви обережно. Удари точкові. Все добре. В принципі. Чому? Тому що захист є. Там, розуміють, це захист є, намагання лізти є. Рух є, обстріли, все, в принципі, нічого такого. Нагнітають, як хочуть. На прикордоння, там лізуть постійно. Що вас турбує? Це не новина. Давайте гляну Козача Лопань. Те, що мене хвилює. Козача Лопань, квітень двадцять п'ятий рік. Яка буде ситуація? Ой, розмов скільки про неї. Срала, мазала, ліпила, да? Угу. Кінцевий результат. Обстріли.
Руйнування. Летітиме туди. Каби, фігаби. Ох, маніпуляцій скільки ж там. Тепер, мені цікаво, що Козача Лопань залишається під контролем України. Вона може випасти сірою зоною, може чим завгодно. Там обстріли, там є війна. Козача Лопань залишається під контролем України у квітні двадцять п'ятого року. Війна випадає на неї. Там вона є. Оце про що я вам казала. Війна. Вночі. Я вам сказала, що там війна випадає. Як завжди, вона мені випадає з різної точки зору. Там є загроза. Там є війна, там є загроза. Сіра зона, я б сказала, буде. Вона і є сіра зона. Я вас попередила, коли мішала карту. Що мені випадає на неї? Тому, будь ласка, не страдаємо фігньою, тому що я зробила розклад загальний, мені не випало нічого нового такого, щоб ми не знали, тому що ні про який наступ ніколи так не розганяється. Ось і все.